Із полеглим воїном Ігорем Прокоповичем попрощалися у Тернополі десятого жовтня. Він став на захист України з перших днів повномасштабної війни, служив кулеметником стрілецького відділення стрілецького взводу батальйону тероборони військової частини А сімдесят тридцять три. Життя захисника трагічно обірвалося п'ятого жовтня поблизу села Тимофіївка Харківської області. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі, колеги.
Він золота людина був. Він для всіх все міг зробити, хто би що не попросив. Почалося АТО, він хотів йти воювати, стан здоров'я не дозволяв. А почалася повномасштабна, і він пішов зразу в воєнкомат і сказав, що він буде воювати. Приїжджав відпуск, він дуже хотів мотоцикла, він на гумані, а не ті мотоциклі. Він такий худенький, маленький сам. А ми живемо на п'ятому поверсі, і в нас нема ліфта. А він купив собі такий міні, такий мотоцикл. І він так хотів на ньому їздити, що він кожного дня винос, зносив його і, і тягнув доверху.
Ігор Прокопович займався лижним спортом та працював у комунальному підприємстві «Об'єднання парків культури і відпочинку». Рідні згадують його як доброго чоловіка, турботливого батька та брата, який завжди вмів підтримати.
Ми завжди з ним були дружні, завжди мене підтримував як сестру. І всюди ми були разом. І, і як почалася війна, він відразу третій день пішов сам добровільно. Він вже і на розтяжки мав попадати. Але Бог його, його тримав доти, поки не, не пішла та трагедія наша.
Воїна поховали на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.